Шановне панство, всім привіт! Вітаю вас на каналі Agrar Family. Мене звати Ярослав. І сьогодні з вами, поки є можливість, поїдемо подивитися оранку. Сьогодні в нас середа, 25 жовтня. Попередні 2 дня була ловка погода, сонечко. В понеділок ще не вийшло виїхати, тому що було сировато, а вчора цілий день тато орав повним ходом. Дощ обіцяли пізніше, але, на жаль, він почався значно раніше, тому що було обіцяло дощ на 3 часа дня, а зараз тільки 11, а дощ вже опустився. І зараз поїдемо, подивимося, поки є можливість тракторові працювати, як же ж йому дається оранка в цьому році осіння із пластиковими відвалами. Дуже багато коментарів під попереднім відео, те, що люди дивляться і коментують, і якась нам буде, понятне діло, користь із тих коментарів. За передній міст я думав, але забув у відео сказати, що так і буде. Так в коментарях писатиму, що потрібен передній міст. Звичайно, я повністю з вами згоден, тому що видно, що мучиться трактор, буксуючи тільки задніми коліщатами. Ну, я думаю, якщо прям колись дуже з'явиться нам бажання, я думаю, ми його поставимо і буде вам відео. Ну що ж, ми вже на місці. Дощ, сирість, погода зовсім не для орання, але щось будемо пробувати. Трактор весь в болоті, плуг в болоті. Ну дивіться, ще дощ.
Мене коньой насирать, йому нічого не причепилось.
Молоток. Молоток, дай. Так.
Та йо. Ну, ловко, ловко. Звичайно, я думаю, це ще остається соломка, тому що немає докидачів, так як ви писали. Ну, дивіться. Вообще, рівно. Не можна побачити, де там один плуг положений, другий. Ну, на що цього красиво робить. І грудки як такої навіть немає. Ну, тільки ж болото. Вже я сам поналипав, поки ходив. О, це, мабуть, на сьогодні останній городик буде. Дивіться, та йо-моє. Красиво, красиво. Так і борозна також, відповідно, дивіться, глибоченька хороша. Не сказати, що зверху шморгаємо, дивіться. Я б сказав, там 25 є точно. Тут, на жаль, немає чим поміряти. А йде важкенько. Особливо з краю вже. Да, треба тут бігом добивати, тому що трохи і вже все. Тому що дощ більше і більше показує. Навіть не знаю, чи вам передається камерою погода, яка зараз у нас на дворі. А, мабуть, не видно дощ, а може видно. Ну, непогано, я навіть не очікував на такий результат.
Ловко. Ну, за докидачі ще будемо думати. Так як город тут чистенький, то, звичайно, тут нема чого дуже прикидати. Але щоб було красиво, звичайно, річ буде потрібна. Оце оранка та, що потрібно. Болото, дощ. Ноги всі, дивіться, йо-моє, прийдеться машині їхати босим. Ну що ж, давайте зараз пройдемо, подивимося збоку, як вона виглядає. Все, в цілому площа городу, як вона все рівно, нерівно там. Так, ну тут, понятно, края за. Ну, дивіться. Ще сказати, що погано оре, я навіть не думаю, що тут на вид дуже воно на вигляд погано. Рівненько. Ну тут, може, там, де рушав, ще видно, де плуг ішов, а далі, дивіться, все зливається в єдиний красивий слой. Ловко.
Да. Мабуть, саме гірше, що може бути, це заробляти краї. Поки доїдеш, то поплягаєш. Да. Дивіться, зразу, да, видно, суха земля і вже там, де дощ прийшов, чорна. Взагалі відвали подобаються. Навіть, не знаю, таке хоч бери став металеві та дивиться, як вони будуть показувати себе по цій погоді. Не знаю, може зараз де буду їхати, так зустріну когось із плугом, із звичайними відвалами та покажу, як він працює. Хоча я не думаю, що зараз ми зможемо когось зустріти. Да, погода не з найкращих. Дощ ляпає. І готово. На жаль, пізно я приїхав, трошки раніше не вийшло. Ну, хоч трошки, хоч якусь оранку вам зміг показати. Дощ повним ходом у нас спустився вже. Болото.
Ну що ж, народ, така оранка бистра у нас вийшла. Надіюся, погода покращиться і ми зможемо ще з вами подивитися, як воно працює. Може, до того часу ми зможемо вже встановити докидачі, щоб нам результат був ще кращий. А вам велике спасибі, що ви з нами. Коментарі залишайте, які вас цікавлять, що вас цей. За передок я вже в курсі, що ви цей. Так що велике спасибі, будьте з каналом, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Будьте здорові, пока-пока.